Зацікавило, побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво.
12-річного В'ячеслава із Львівщини зараз лікують від опіків обличчя та рук. Їх хлопець отримав під час експерименту, який побачили у Тіктоці, де вчили, як робити саморобний вибуховий пристрій. Втілити експеримент вирішив із другом.
Ми пішли на поле взривати. Ну, купили кріт, то все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було. Я бутилку поставив і взірвалося. Почало пекти, і лице трохи почало набухати. Очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті, щоб що щось вибухнуло. Не, ну, взагалі не зобразила. Я мовчала, не кричала, нічого, сказала, йдемо промиємо личко, ми не мили, ми мили очка, бо дуже сильно його пекли, не міг відкрити.
Опісля опинились у лікарні. Мар'яна каже про те, що син збирається експериментувати, не знала. Загалом за тиждень у лікарні Святого Миколая надавали допомогу трьом дітям, які не пов'язані між собою, але отримали опіки від одного експерименту, який побачили у Тіктоці.
У нас були ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. Також це було як мультидисциплінарна команда, тобто ми не самі лікували, в нас до сих пір вони проходять лікування в офтальмологів. Цим хлопчикам, відверто кажучи, пощастило. Декого прийдеться, можливо, оперувати. Зараз ми їх ведемо консервативно. Проте так, як би ми цього не хотіли, проте рубці у них будуть.
Приділяти більше уваги дітям і цікавитись тим, що вони роблять у компанії однолітків, радить психологиня Ольга Шевченко.
Коли діти лишаються наодинці з собою, вони навряд чи будуть вдаватися до експериментів, але коли вони збираються гуртом, коли це є соціальний експеримент, коли вони беруть в цьому участь, то так, можуть виникати різні непередбачувані ситуації. Що стосується соцмереж, наприклад.
Саме за цей випадок хочу сказати, що офіційного звернення за жодні три випадки не було, тому якось кваліфікувати як поліція ми не можемо. Якщо ви звернулися, це відповідно до пошкоджень, відповідно до того, наскільки там виявлять акаунт, з якого, відповідно людину треба буде знайти.
Також, за словами Марії Гримак, у школах та садочках патрульні проводять роз'яснювальні бесіди щодо небезпеки у соцмережах. Та батьків просять уважніше стежити за тим, який контент дивляться діти. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.